Україну чекають у Європі, але коли саме наша країна стане повноправним членом Союзу, залежить від самих українців. Про це під час відеоконференції з громадськими активістами та студентами заявив посол Є С в Україні Ян Томбінський. Він зазначив, якщо раніше імідж України в європейських колах був сумнівним, то нині рівень довіри значно зріс.
За останніх десь кілька днів ми робили зустрічі з Дніпропетровським, з Шумською, з Сумами, з Вінницею, з Одесою і з Херсоном також. Потрібно, щоб ці завдання і ці запитання, які спрямовані на Європейську асоціацію України, щоб надати їм можливість обговорити з усіми, які в тим зацікавлені. З першого листопаду набрала вже цінності угода про асоціацію, і ми перейшли в період попереднього стосування записів цієї угоди з виключенням частини, яка відповідає за відкриття європей... українського ринку для європейських товарів. Це можливості, які сьогодні надані обом сторонам і Європейському Союзу Україні, щоб посилити ці усі відносини і посилити також і діалог, але і надати і додаточну допомогу для українських реформ. Бо, на мою думку, нема такого в Україні, який би сказав, що все йде добрим шляхом і реформи вже пішли, нічого не потрібно, можна це все залишити так, як вже йде. Потрібен зараз перехід через дуже складний процес реформ. Новий уряд, який зараз буде формований після того, як буде перше скликання нового парламенту, він вже наспрямований на цей проєвропейський шлях. Потрібно, щоб не стільки говорити про реформи, які Записані в цій угоді про асоціацію, але також потрібно говорити про те, як посилити українську систему, як перейти ці реформи, які зараз в цей драматичний час краще відповідають на запитання української суверенності, українського суверенітету, і як посилити ці всі можливості, як перейти цей драматичний період війни і агресії проти України.
У листопаді вступила в дію частина угоди про асоціацію, але для максимального ефекту слід реалізувати реформи. Без них не буде європейської України. Про зміни треба не лише говорити, а й запроваджувати, зокрема, укріплювати економічну систему.
На мою думку, і е, так це відчуваю, що це і було підсказано українськими виборцями, реформи потрібно наспрямувати також на те, щоб вибудовувати конституційну систему, яка дає відповідальність ясно уряду за реформи, президенту за безпеку країни, щоб допрацювати то, що було записано в Конституції двадцять четвертого року, але це допрацювати до кінця, бо без конституційного фундаменту не можна ні ті провести реформи децентралізації, не можна провести реформи юридичної системи, не, не можна провести і ті заходи, які записані в стратегії антикорупційної. То ясно потрібно описати відповідальність всіх гілок урядових і гілок відповідальних за різні напрямки української політики. Так, ці європейські заходи є треба поставити в ці рамець загальних змін українських, які краще відповідають українським бажанням і тому, щоб створити в Україні такий рамець для українського потенціалу, щоб Україна була країна, з якої люди не від'їжджають, не іммігрують, але яка дуже цікава для тих, щоб з других країн до України приїжджали, щоб капітал йшов в Україну і щоб країна також набрала позитивних конотацій в світу.
Ян Томбінський поділився думками і про новозбудований український парламент. Сподівається, він буде проєвропейським. Зараз українцям слід вирішити питання конфлікту на сході країни, а для цього варто налагодити діалог із Росією, переконаний посол.
Але то, що сталося за останні роки, ми за пару днів будемо вспоминати першу річницю Майдану, це також переформатувало думку європейців про Україну. Бо вони почули, що є в Україні людей, які готові життя положити за європейську ідею. Цього немає сьогодні в Європі. Там для них, для тих поколінь, які сьогодні живуть в Європі, це вже е, таке очевидно, що є Європейський Союз, все вже зроблено, і е, е, то, що нас цікавить, то як змінити цю європейську систему, як е, знайти ще нові можливості, і як е, посперечатися о тим, що е, краще бути йти національно окремим шляхом, і залишитися в Європейському Союзі. Це британський шлях, який сьогодні всі бачимо. Взагалі, бажання і оценка України дуже позитивна сьогодні, бо ця рішучість, всі зміни, вони покращили український імідж в Європі. Але ви також і розумієте, що за тих двадцять три в останні років Україна дуже мало зробила, щоб е, сама себе позитивно е, промовити е, в Європі. Є така е, цікава, це е, голландська е, приговірка, так сказати, прислів'я, прислів'я, що довір'я приходить пешком, від'їжджає на коню.
Прислів'я.
Під враженнями від зустрічі в режимі онлайн із впливовим поляком залишився черкаський студент-юрист Денис Давиденко.
Пан Ян, пан посол, дуже сильний спікер, і це дуже дійсно велика подія, що сьогодні ми мали такий а, телемост а, з посольством безпосередньо. А, шкода, що не було, не було реальної зустрічі, не було реальної, реального спілкування, але а, в принципі можна дізнатися дуже багато речей про ставлення а, офіційних а, осіб Європейського Союзу до а, асоціації, яку ось нещодавно ще одну частину вступила в силу. Особисто для себе я зробив висновок, що там раді нас бачити і в перспективі Україна буде членом Є С повноцінним.
Будувати Європу слід у свідомості самих українців. Такий висновок для себе зробила громадська активістка Тетяна Ковальчук. Вона переконана, більшість українців готові до змін.
Таких зустрічей має бути більше, тому що насправді дуже багато у нас всіх є стереотипів щодо того, як Україна має йти в європейський простір, які саме кроки треба для цього зробити.
як реформуватися. І багато питань щодо того, які виклики були перед іншими країнами, які опинилися в схожій ситуації, як вони ці виклики подолали. Тому насправді одної години зустрічі було замало для того, щоб задати конкретні саме питання щодо реформування Польщі в напрямку Євросоюзу. Але, тим не менше, дуже важливо було те, що ми почули, що для поляків, як і для українців, це був ціннісний вибір, вибір саме того геополітичного напрямку, який був, ну, єдино можливий в той ситуації, в якій вони опинилися. І тут є певна схожість історична теж України і Польщі, і це дає надію теж на те, що ми теж будемо йти такими самими кроками. Ми не знаємо, знову ж, як довго це буде довжитися, чи це так само, як в Польщі, досить швидко, чи все ж таки це буде довше, але принаймні орієнтир є, і він схожий на, на такий самий, який був в Польщі. У мені може прокинутися такий собі вже юрист, тому що якщо говорити про те, чого не вистачає Україні, то тут можна говорити про те, яким критеріям Україна не, не, не відповідає, ті критерії, які вже затверджені суспільною спільнотою. Це так звані Копенга-, Копенга-, Копен, це так звані копенгагські критерії, і вони справді по кожному критерію України є до чого йти. І я думаю, що те, чого вистачає, це та саме очікування людей, тому що люди готові потерпіти, люди готові затиснути пояси і працювати над вже зрозумілою метою. З іншої сторони, я думаю, що не вистачає такого системного, цілеспрямованого громадського контролю за тим, як влада буде виконувати взяти на себе обов'язки. І тут треба вчити тих громадських активістів, які з'явилися після подій Євромайдану, впливати на владу, контролювати владу і ставити свої питання, отримувати відповіді. Щоб це не було таким нереалістичними очікуваннями від влади і просто спостереженням на березі річки, яка тече, а щоб це була активна діяльність і щоб в кожен момент можна було поставити питання, що саме ви вже зробили, кількісні критерії, якісні критерії цього. Ось, я думаю, над цим треба працювати, і це наша така спільна громадська задача. Мені було цікаво почути саме пана Яна, тому що він така дуже цікава фігура саме в нашому просторі євроінтеграційному. Він багато знає про те, як відбувалося це в Польщі, і він вміє проводити як історик паралелі. І тому було дуже цікаво почути його думку, і я думаю, що з цієї думки можна вірити.
Відеоконференції з послом Є С в Україні вже стали традиційними. Протягом цього року він виходив на онлайн-зв'язок із десятками великих міст країни. А все заради того, аби українці почули з перших уст про такий бажаний союз Україна-Європа.
Дуже побутує багато міфів, що нам дасть вступ до підписання цієї угоди, її ратифікація. Про вступ ще не йдеться, звичайно. Але ж ми маємо показати всі ці сторони, як кажуть, і виклики, і перспективи України. Ну, я думаю, що такі зустрічі, вони руйнують якісь міфи, можливо, дають відповіді На питання, якщо люди цікавляться цим, і їм не байдуже, що там буде завтра, якщо ми знаємо, що з першого листопада почала частково діяти вже угода, ну, перш за все, це боротьба з корупцією, імплементація нашого законодавства стосовно безпеки і таке інше, ну, в правовому плані, то надальше, вже з першого січня шістнадцятого року, уже коли в повній мірі вступить в дію угода про асоціацію, будемо говорити вже більш ширше. А на сьогодні будуть обговорюватися питання, які актуальні на сьогоднішній день.